Місія Червоного Хреста – допомагати людям у складних ситуаціях. І зараз ми приїхали для того, щоб допомогти людям, які постраждали от 2 березня з будинку Незалежної України 67. Ми ж співпрацювали з нашими державними чиновниками. От вони збирали потреби, надали нам ці потреби, і ми вже за цими потребами привезли те, що людям потрібно, і вони зараз отримають. Ці матраси або ковдри, або постіль, там рушники, посуд, будь ласка, да, це ми можемо надавати. Не тільки цього постраждалого будинку, який 2 березня, які постраждали і раніше, наприклад, те, що 16 січня на Кам'яногорській там також. От, якщо ще є потреби від мешканців Зестафонської, да, або там Соборного, Сталеварів, ну, тобто Якова Новицького, тобто ті прильоти, які були і раніше, також люди можуть звертатися. Якщо раптом хтось ще не знав, не записався, будь ласка, ми можемо зараз зібрати потреби цих людей і вже вирішити, як цю допомогу ми можемо їм надати.